І недалечко було кафе. Ми вирішили зайти поїсти. Стало тихо-тихо. І почало падати на голову. І я втратила свідомість. Потім я відчула сильний біль, я не могла дихати. Я думала, що легені щось зробила, ну, бо дуже ж причавлена була. Дуже страшно було. Откапували дітей, які там працювали. Дуже приємні і милі були. Дуже шкода. І це було страшно. Потім, через, через якийсь час, ти, ти розумієш, ну, де ти був. Страшно. Ми були вдома. Чоловік був в мене на роботі, він шахтар. Я дуже переживала, щоб виїхав нормально. Донька в мене була на цей час в Києві. Я їй телефоную, не, не, не змогла спочатку до, ну, дозвонитися. Я їй дзвоню, кажу, їжджай додому, не можна було добратися. А вона каже, я на роботу їду. Вона робила на Ж Д вокзалі в кафе. Але ж, ну, але ж їхала майже добу, але доїхала додому, слава Богу. Було страшно, так. Поїхав сам до військкомату. Його там записа-, запитали, чи хочеш ти служити. Він сказав, якщо пот-, він в мене не був в армії. Е, сказав, якщо потрібно, то буду. І через декілька днів йому подзвонили, сказали з речами, відправили вчитися на ту спеціальність, яку він має. Він одучився і потім його відправили в військову частину для несення служби. Як і у всіх, хто ті, хто пішов, щоб, ну, за, як? Щоб захистити свою родину, свою землю.
Потім ми вирішили вийти прогулятись. Сиділи, ми ждали, поки буде відбій, бо була тривога. Ну, пролунав відбій, ми вийшли з дому. І недалечко було кафе. Ми вирішили зайти поїсти.
Пам'ятаєте, як назва цього?
Ria Піца. Зайшли, там було людно. Дуже, дуже приємно. Там діти такі класні робили. І дуже смачно. Це, напевно, була сама смачна піца в моєму житті, чесно. І молочний коктейль. Ми сіли їсти. Поїли, мали виходити вже. Це була пів, десь пів восьми, трохи більше. Впала стеля, стало тихо-тихо. І почало падати на голову. І я втратила свідомість. Прийшла до тями, почула, що мене гукає мій чоловік. Він мене откапував. Він мене не чув, я не могла говорити. Бо я лежала, добре, що м'який диван був. Я лежала на правому боці, лівий був притиснутий. Я не могла дихати і не могла його позвати. А нащупала такий, як правильно сказати, світильничок стояв у нас на столі. Я дотягнулась до того світильника і стала гупати у плиту, бо гукати я не могла. Не могла довго вибратися, зверху ходили, мене більше придавлювало. Одна нога в мене застряла в железячій, я не могла вибратись. Але повезло, я виповзла, як не пам'ятаю. Виповзла, мені допомогли, там були ще чоловіки, вони допомогли мені вилізти. Я вийшла, там оглянули мене працівники медичні, бо в мене було плече в крові, голова була посічена дуже. А так то вроді я була ціла. Чоловік мій залишився там, бо у нього під його диваном був хлопчик, його треба було дістати, він гукав на допомогу. І він достав хлопчика і вийшов до мене. Потім я відчула сильний біль, я не могла дихати. Я думала, що легені щось зробила, ну, бо дуже ж причавлена була.
Так як я дівчат питала, це було дуже близько, там, де ми сиділи саме, де був наш столик. І це було страшно. Потім, через, через якийсь час, ти, ти розумієш, ну, де ти був. Дуже страшно було. Откапували дітей, які там працювали. Дуже приємні і милі були. Дуже шкода. В лікарні зробили ка те і сказали, що переломані хребці, і поклали в лікарню. Я познайомилась з трьома жінками уже в цей, в лікарні. О, одна мала такі ж, як і я. В неї теж перелом двох хребців був. Інша дівчинка молоденька, їй двадцять три роки, у неї перелам стегна. І ще одна жінка теж так само. Лікар в мене там був дуже чудовий. Він не місцевий, але дуже класний. Він мене обстежив, сказав, буде все добре, поїдеш додому. Але потім він мене поклав і сказав, я не розумію, як ви дійшли своїми ногами сюди. Тобто я не мала йти. Ну, сказав, якщо буду все робити, то, що ну, він мені говорив, притримуватись рекомендацій, то должно бути все нормально. І ходила тільки до нашого невролога, бо дуже мені було боляче. У мене чомусь став боліти суглоб, я не розуміла чому, і нога. Ну, може, це воно так треба. Ну, стало мені страшно і боляче, я пішла, мені назначили ін'єкції, я проколола, ну і стало легше. Але ж це теж на якийсь час. Невролог мені сказала, як ну, починає турбувати, ну, дуже нестерпно, бо іначе я і спати не можу. Коли відчуваю біль, я проходжу курс лікування. Він з періодичністю у два тижні. Один курс мені виходить на препарати більше двох тисяч гривень. Ні, ніякої допомоги ну, я не отримую, окрім своєї пенсії. Ну, важкувато. Так.